Ми етнічні вірмени, громадяни України, які сьогодні на передовій боронять Україну.
Сьогодні ми хочемо привітати Україну та весь український народ з Новим роком.
Попри всі негаразди, біди і страшне горе, що спіткало нас, ми продовжуємо боротися і давати потужний відсіч.
Вже котрий рік Україна потерпає від ворожої російської орди, і ми, вірмени України, продовжуємо, як і раніше, стояти на сторожі незалежності та суверенітету кордонів нашого другого дому.
Попереду багато роботи, але, продовжуючи стояти пліч-о-пліч, ми обов'язково витримаємо всі виклики, які нас очікують в майбутньому. Ми сильні, ми незалежні, ми не здамося. Ми знаємо, як боронити себе від зла. Будемо це робити і надалі.
Эти почти уже два года, конечно, сложно для нашей страны, но мы все держимся крепко на ногах, дух наш не сломлен, хоть враг и силен, но будет повержен. С наступающим вас Новым годом, ребята! Не сдаемся, укрепляем наш дух и идем только вперед.
Вірмени та українці. Два великі народи з великою історією. Два народи, які Росія зараз так намагається знищити. Але в неї нічого не вийде, тому що ми народжені бути вільними. З Новим роком, Україна! Слава Україні! Слава Вірменії! Служу народу України!